Просто кликал уже с батутов человека предлагает за пять и это было что все, это триста батутов.
І всім привіт! Сьогодні я покажу вам всі пасхалки на той карті.
А, я хотя бы говорю сейчас э, в телефоне себя и мотоцикл просто.
На карті можеш вилетіти сюди і видіти ти цирк.
Блин, а как? Ой. Разработчик серьезно пофиксил это с ремонтом.
Ну, не цифровий цирк, бо цифровий цирк не явно не, ма- не маленький.
Это два. Что там повыше, ёп.
Та ви не слухали.
Еще сто процентов. Лагать больше начал.
Вот там є прямо мій літак. Я вам уже показав.
Как
І во, вот той цирк.
Это не работает. Не работает.
З дебілом, з язиком.
Это не Да.
Ми уходимо в клоуна, він нас їсть.
Эй, что не работает? Ладно, больше не работает.
Ми видимо таке, таке сіно, то що додали вже нам.
Что? Алло, алло, смотрите. Видите, здесь никого нет. Я сейчас отрублю рекламу баг какой-то, я не понимаю.
І, і якщо ми тут походимо десь,
Смотрите, ну же. Оба.
ну якщо ми прямо ми десь тут походимо,
Чё? Смотрите, что мы делаем. Значит, гравити.
ми увидимо макаку.
Нафиг. Потом он садится и отправляется.
Вона закричить, і нам треба поскоро брати винтовку, бо, бо на нас надвигається страшний монстр. То, що, то, що лагає. І ми його убиваємо, і ми получаємо пасхалку на того монстра. Монстра. І ще ту макаку ми получаємо в рюкзак.
Залетать. Это он куда улетел? Что? Посмотрите на телефоне
І ми, у нас вона появляється в рюкзакі. І якщо ми, ми вже візьмемо ту макаку в рюкзак, то якщо хтось буде підходити ти ззаді вам, вона буде кричати.
И вот сколько я Я вам могу сказать, он две минуты.
Ти і штука імбова.
Сюда полез. Садимся. Улетаем. Все. Оно улетело. Оно даже лечится.
Друга пасхалка.
Что с ним?
Трюфель.
Что с ним? Ему вообще не-не-не, это не поможет.
Печенько. Печенько
Это не лечится вообще.
було,
Что это? Небо лично у меня отлично.
було інтересним предметом для нового ріка, коли виш, вийшло нове обновлення зимов.
А все, конец подошел. Все, он начал мыслить. Свершилось.
Не знаю, як то, то всі що забрали, но воно ще є.
Ну ладно, я поставлю его так.
І якщо ви на Samsung бавитесь в ту ігру, у вас буває, що тих гор, гор нема, а грома нема.
О боже. Что-то я реально провалил.
Бо я не знаю, чому так.
Следующее задание имбовое, и я решил выполнять не сам, а с вот этим вот посмотри Там в уголку. Короче, я, значит, э, выполняю задание.
Так що нам треба, треба йти дуже довго туди.
Со мной? Нет.
Ну, якщо у вас є більш скорі машини або скорі літаки,
Так, он едет по стенке.
то ви можете добратися там.
Попадает на батут, и с батута уже летит он где.
Та я ці слова навіть не можу произнести, те, що я перше говорив.
Представляешь, да? А трамплины там у него стоят ровно-ровно, а я еще тот строитель.
Бо ні, ну пробачте мене за один неус.
Даже я лучше.
І вам ми получаємо того труфера. І йолу, і їлку.
Ну, кстати, раз. Погнал, погнал, погнал.
Но їлка у нас може і не появитись.
Да, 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 так, я вот всегда фейлил. Ну, давай я сейчас попробую. Вот я.
Якщо ви все-таки ще бавитесь взлом на той версії, якщо ви ще бавитесь взлом на той версії, то що я зараз показую пасхалки на цих версіях, вам треба, я вам советую перескачати взлом.
Секунду. Признаюсь, я в первый раз и нужно кое-что
І ота печеньку може танцювати.
было все ровно там. Вот здесь вот было.
Та, воно вже є. Воно вже є, коли ми скачуємо.
Давай, давай, давай. А,
Переходимо к другій пасхалці.
здесь ровно.
На той карті є, є луна.
Повтори.
Для того мені треба вже купити щось за рекламу.
Я, нет, ну я все, я на стену не могу залезть, я просто валяюсь на земле.
Знаешь, как на стену залезть? И до
Я, я знаю, я знаю. Просто так что, я просто нитро на стенку первым
Как, как, как?
Ну, то у мене вже може бути ось стільки монет.
Алло, опа, алло! О, поехали, поехали. А, все, хорошо, я вон. Вот, погнали. И все, я вылетаю со стенки. Ну, это я не могу на стенке ехать.
Я точно маю і купити
Нет, ну я ехать.
ти. Хоча ні. Є вже одна машина. І ще одна пасхалка. Отсылка являється, що у, у той карті є навіть друге.
Я просто нет, нет, нет.
Є їл. Та луна тут є. То вам треба взяти такий ровер. Та, любу машину. Ну, що ви думаєте, якщо ми візьмемо ровер, у нас у нас хіба має вот та появитися?
Так. О, о,
И улетел.
Я вже лечу, ну то дуже довго. Бо я теж забув купити самоліт.
Я тут стою за стенкой. А, нет!
Так, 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 ну, во, я почти попал.
На крышу, но меня трамплином закинуло вообще на другую ступеньку. Реально то сам... Не-не-не, нас заки... Не-не, трамплин не, не ровно.
Коротше, я вам включаю музику, слухайте.
Я вот туда вот уже на крышу залететь нереально.
Ну, чуть-чуть тихо.
Вот, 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 и почти.
Ну, може і може і бути у мене якось.
Что за бред?
Коротше. Ви слухаєте музику. Так, за границю. Ми летимо в ту сторону. Та колись була така. Така. Колись ми пасхалка. Та якщо ми навіть поставимо освітлення тут так на максимум, у нас вообще не йде той лунно. Та літати дуже довго, так що я це не покажу. Остання пасхалка. І ще одна пасхалка. Та пасхалка. Ка, ка появляється в сонці. Хоча ні, я вам розкажу щось про то сон, про то сонце. Коли то сонце іменно появилось з вот таким видом, там, де воно розсвіщає, я появилось навіть ото.
Ну, да ну алло. А как там надо?
Вот так как там надо, вот так вот прямо вниз за пушку. А вот.
Так можеш зробити там, де.
Что?
Ну, добре.
А, что?
Что? И как я вот мы
А тебе вообще удобно?
Поговоримо про,
А что не так?
Большая подушка.
про чуть-чуть друге.
Я забрал чикена, я опять залетел на блокбастер и лечу.
На той карті нема, не появляються міфи. То, що все беруть. То, що всі беруть із якісь кріпипасти і, стор... і роблять воно на фотку самої ігри.
Это что не
І ніхто вообще не снима, і ніх...
І, в принципі, один хіба чоловік зняв на ту карту відео, коли ще було саме старе обновлення. Добре, якщо тут поки. Якщо, якщо я забув чуть-чуть пасхалок, ви можете розказати ти в коментах у мене. І так що, так що я вам, вам хочу сказати всім пока. Пока скажете, що я ще не забув там в цих міфів коментів. Всім пока! Покулі, покулі, до свидулі.